Близнюки, Терези, Водолії. Що на вас чекає з 20 по 26 листопада? Самі основні події тижня, як завжди в кінці, для кожного знаку окрема карта. Для кожного знаку. Зодіака. Так, печаль якась, груз, переживання, початок тижня. Про те, що десь щось, знаєте, неофіційно, от якось про офіційні справи ви переживаєте, да? Ті, що там государственно важні, скажімо так. Вот. Можливо, хтось там іспити зараз здає, там от переживає, щоб здати ці іспити. До речі, у нас дуже багато студентів, так? Мені здається, що зараз сесія, ні? Якщо ні, то ну просто, знаєте, переживаєте, именно там це от, також напряму стосується навчання. Вот, ой, тут, ой. Так, хорошо. Дивіться, дуже важливі якісь документи, які вам прийдуть на цьому тижні. Будьте до них максимально прикуті увагою. Це важливі документи, і прям треба в них вникнути. Да? Якась можлива інформація буде не повністю для вас відкрита і відома. Тому вся інформація, яка до вас потрапить на цьому тижні, прямо її досконально вичитуйте. І також у вас якийсь вибір дороги на цьому тижні. Далі вибір у вас і тут мені показує, да, якийсь буде вибір, союз і так далі. Переживання, хтось буде скучати за кимось, да, тоска, переживання і так далі. Хтось буде переживати за те, що там не зроблені якісь не підписані документи, не зданий екзамен, або як я буду здавати екзамен, я ж там нічого не розумію. На самом деле тут, в принципі, багаж знань є. Просто треба трошки впевненості в собі і рухатись вперед. Разом, знаєте, в зв'язці з кимось у вас все вийде. Хочеться мені отак от сказати. Не сидіть на місці, не тримайтеся за своє злато. Да, якщо вам треба кудись його вкладати, щось треба купляти, то саме цим і займайтесь. Переживання до кінця тижня щодо фінансового становища, щодо, я би сказала, знаєте, як житлових умов. Щось може вас не влаштовувати, щось, можливо, в домі зламається. Треба буде на це мало того, що витратити свої фінанси, так і ще якось, знаєте, незручності якісь вам приведе, от як мінімум. Да? Якась карта конкуренції може бути на роботі, на навчанні, в житті. Там, я не знаю, дві дівчини за хлопця змагаються або два хлопця за дівчину. Ну, тобто якісь такі, знаєте, конкурентна історія на цьому тижні також буде присутня. І так, для кожного окремо близнюки.
Терези і водолії. Значить, близнюки, от інформація. Це от вас прям напряму касається інформація, яку ви недополучите в повному обсязі. Тобто, значить, інформація, якщо ви її чекаєте, передивляйтесь, шукайте, ви знайдете цю інформацію, але изначально можуть вам подати не всю інформацію. Можливо, там ви готуєтесь до тих же іспитів і вам не вистачає інформації, шукайте. Документи якісь дуже важливі там для суда, для переїзду за кордон і так далі. 10 разів перепитайте, які потрібні документи, а потім тільки їх несіть. Зрозуміли? Ну, то от така історія. Терези. Тут все добре, тут соціум навколо вас, ви в соціумі, цвітете і пахнете, доход, все у вас тут добре. Водолії, якісь поїздки на цьому тижні можуть бути, якісь справи щодо машини, от, можливо, дорога от вам падає, да, якраз водолійчики. Тому такий тиждень. І дивіться, знову ж таки, в мене на дні випадає карта листа. Тобто, хочеться сказати всім вам трьом, близнюки, терези і водолії. Інформація, яка буде надходити на цьому тижні, читаємо уважно, да? Те, що ви, можливо, чекали дуже давно, на цьому тижні повинна прийти інформація. Да? Якісь документи підписати, підписуйте на цьому тижні. Зрозуміли? Це дуже важливо. От якось по документам у вас на цьому цей тиждень зав'язан саме на документах. Така неділька для вас. На все добре, па-па.